Вітаю я вас всіх. От я побачила у відео, що кукурудзу кладуть в мікроволновку. А я хочу попробувати, яка лучша, чи варена, чи в мікроволновці. От я накриваю кукурудзу і кладу на 6 хвилин. От готова кукурудза. Зараз ми будемо зрівнювати, яка лучша, чи варена, чи з мікроволновки. Яка смачніша. Дістали кукурудзу з мікроволновки. А ця кукурудза варена, 1,5 часа варилася. І я хочу покушати, яка смачніша. Чи з мікроволновки, чи з каструлі. Починаю їсти я з каструлі, що варилася в каструлі. Зараз я покушаю, буду знати, яка смачніша. Ой, яка добра. Сочна, солодка. А тепер я беру з мікроволновки. 6 минут вона пеклася. Зараз я покушаю. Що я вам хочу сказати? Я все по стародавному, як то колись робила, то й так роблю, 40 років тому назад. Бо моя мама так робила. Ця, що варилася у воді, дуже сочна і м'ягесенька. А ця, що в мікроволновці, сочності тої немає. Так що вирішувати, яку лучше робити. Поки літо, їжте зеленину, фрукту, вітаміни, а кукурудзка мені лучше сподобалася з каструлі варена. Будьте здоровенькі, удачі вам і добра, і щастя.